Таке запитаннячко. Я вже згадувала сьогодні про Ейфелеву вежу. От. Така невеличка вам підказочка. Ейфелева вежа має три поверхи. І нам зараз треба вгадати, чи, можливо, ви знаєте, висоту Ейфелевої вежі. Отже, варіанти відповіді, ви, звичайно, можете підказувати.
Іра, вбий в гуглі.
Варіант А. Варіант А 301 метр. Варіант Б 210 метрів. Варіант В 600 метрів та варіант Г 934 метри. Ще раз так повторю, три поверхи, підказочка така невеличка. Є відповідь, так?
Це варіант А.
Варіант А 301 метр. Ваші оплески.